Привіт кожному криптону, який дивиться цей відеоролик. В цьому відео ми поговоримо про основи абузу, яким антидетеком безпечно користуватися як мінімум в 2024 році, як абузити з комп'ютера, але щоб було видно, що ви з телефона, які проксі використовувати на певний період часу, де купляти проксі на трафік, також де купити якісні соцмережі, а іменно Twitter, Discord, Telegram аккаунти, як створити, щоб це все не відлетіло, якими номерами телефонів користуватись, і звичайно, що куси, верифікація на інших осіб і поповнення вивід з бірж. Тому я думаю, що це відео точно буде цікаве і не тільки для новичка в крипті, а й для бивалого криптона, тому сідай зручніше і дивись це відео до кінця. Першочергово підписуйся на мій телеграм-канал, тут більше інформації про крипту, як нині заробляти, інформація для лоу-банків, для хай-банків і, звичайно, що та інформація, яку ти зможеш використати саме під абуз. Бонусом для тебе буде протягом цілого відеоролику розкидані певні букви та цифри, зложивши які, ти зможеш отримати певний ключ. Пізніше ти заходиш в Binance, вибираєш все так, як є зараз на інструкції, і зможеш отримати певну копійку на ход ноги, як то кажуть, це за те, що ти просто підтримав цей відеоролик, переглянув його до кінця. І маю на увазі, що місця обмежені. Розпочнемо ми, звичайно, що з антидетект браузера. Я вже раніше знімав похожий відеоролик до цього, але тут вже інформація буде обновлена, більше розгорнута. І як тоді, так і зараз я продовжую користуватися іменно incogniton, це назва такого incogniton браузера, так скажімо. Але є ще інший, який, можливо, комусь більше підійде, це ads power. Давайте подивимось на ціни, а ви вже для себе виберете то, що вам більше підходить. Саме incogniton на місяць на 50 профілів коштує $30. Зі всіма комісіями вийде 35-36. Тут немає ніяких обмежень, ви можете купляти як з карточки, так і, здається, криптою оплачувати. У мене просто стоїть підписка на карту, і я кожного місяця оплачую. Також, якщо ви хочете спробувати іменно користуватися ним, ви можете зареєструватися за посиланням, яке є в описі під цим відео, і ви на перший час протягом перших 2 місяці ви отримаєте 10 профілів безплатно, ви зможете ними абсолютно повністю користуватися, але після цих 2 місяців у вас ці профілі скоротяться до 3, і пізніше ви зможете користуватися безплатно тільки 3, або ж купляти для більшої кількості саме підписку. В ads power ціна $36 за місяць, за рахунок якоїсь комісії я не знаю, але оплатити по-любому можна і картою зі всіх країн, та, звичайно, що криптою. Про пробний період іменно він тут є постійний, пише, що дають 5 профілів, але по моїй інформації, як я раніше користувався, то давали всього 2 профіля безплатно. Коли ви скачали собі потрібний браузер, він у вас буде виглядати плюс-мінус ось так. Далі вам потрібно створити якийсь свій профіль. Ви вверху просто нажимаєте новий профіль, я буду показувати на прикладі саме incogniton. Далі у вас появляється ось така сторінка, тут ви вводите собі назву і в другому місці переходите іменно на проксі. Тут вибираєте HTTP, в принципі, я так користуюсь, і сюди потрібно буде вставити проксі. Що той, що інший incogniton ні разу не відлітав протягом довгого періоду часу, тобто їх там не взламували.
Ніяка інформація не витікала, гроші особисто мене за 2 роки користування ніхто не вкрав, тому іменно incogniton я радити можу, а ads power теж всі інші радять, можете користуватися. Якщо ми вже заговорили за проксі, звичайно, що їх десь треба купити. Я особисто купляю на 3 серверах. Це є така, скажімо, база на кожен випадок життя особисто для мене. Першим в списку буде всім відомий ProxyLine. Тут найшвидший сервіс і найшвидша техпідтримка. Ви завжди можете поміняти свої проксі з одного на інше. Тут є величезний вибір різних країн, різних там модифікацій і так далі. І дуже зручно тут поповнювати гроші і самими проксі також користуватись. Тут відносно часто буває таке, що ви взяли проксі на Україну, а воно у вас там б'є, допустимо, на Америку. Ви просто заходите в техпідтримку, пишете там, поміняйте мені проксі таке-то, таке-то, вам його міняють, і ви вже маєте якби те проксі, яке вам іменно потрібне. Як ви можете замітити, країн тут насправді дуже багато. Якщо ми виберемо Україну та й в цілому на інші країни, тут не найдешевші ціни. Є, скажімо так, можливості, де можна знайти і дешевше, але це база, тут якби все точно якісно і провірено. На 30 днів проксі коштує $1,77. Але з використанням мого купону, який ви бачите на екрані, також буде в описі до цього відеоролику, ви получите скидку 5% на покупку проксі. Щоб зареєструватись, посилання в описі під цим відеороликом, далі ви переходите, щоб купити проксі, а іменно потрібно буде поповнити свій баланс картою чи криптою, я думаю, ви тут розберетесь. Далі переходимо створити новий заказ, вибираємо країну, вибираємо час і нажимаємо оплатити з балансу. І тут якраз вказуємо той ж самий купон. Я рекомендую вибирати індивідуальний і IPv4. Після того, як ви купили, вони у вас будуть відображатися ось тут в активних проксі. Ви копіюєте спочатку ці верхні циферки, переходимо в наш incogniton і вставляємо в проксі сервер IP-порт. Вставляємо сюди. Далі в нас є логін і пароль, копіюємо логін, вставляємо в цю вкладочку і пізніше пароль вставляємо от сюди. І в нас є HTTP порт або SOCKS 5. Я використовую HTTP, копіюємо ось ці от перші цифри, це є по 5 цифр в тому і в тому, копіюємо перше. Де закінчується IP порт, вставляємо дві крапочки і вставляємо наш порт HTTP. Нажимаємо провірити проксі, у вас повинно висвітитись ось таким от зеленим. Якщо у вас там жовте чи червоне, значить потрібно щось поміняти. Нажимаємо обновити наш профіль. Наступний сайт з проксі йде вже на трафік. Якщо в першому випадку ви купляєте іменно на 30 днів, на 5 днів, на 7 днів, на 10 днів і чітко у вас є певний проміжок часу це проксі, то ось тут ви купляєте його і коли ви його використовуєте, у вас списуються гроші з балансу. Тобто використали ви там 1 гігабайт проксі, у вас списало $5. Використали ви там 100 мегабіт, у вас списало там 20 центів. Це зручніше в тому випадку, якщо вам рідко потрібно заходити саме на якийсь профіль і для того, щоб щось абузити. Реєструємо за посиланням, яке є в описі під цим відеороликом, можливо, там зразу якісь бонуси вам дам. Далі переходимо вверху поповнити баланс, поповнюємо криптою або карточкою. Після того ми нажимаємо створити новий порт.
Тут вибираємо саме резидентський, переходимо в країни, вверху ми можемо собі міняти якусь назву, якщо нам потрібно. Вибираємо країну, в моєму випадку я виберу Україну. Тут можна вибрати іменно регіон, тобто Київ, Одеса або ще щось, але я цим в основному не користуюсь, тому що воно підтягує де кращий зв'язок. Пізніше заходимо в розширені налаштування і тут міняємо авторизацію за білим списком. Нажимаємо «Створити порт». У нас писались якісь певні копійки за створення нашого IP-порта, і далі ми бачимо назву, бачимо країну та все інше. Ось тут проксі, ми його просто копіюємо і вставляємо сюди в першу графу, і ось тут ми бачимо є логін і пароль, вставляємо відповідно в логін пароль. Далі ми нажимаємо провірити проксі сервер, і якщо у нас все окей, продовжуємо. Далі йдуть якісні та відбірні проксі від нашої української екосистеми, так скажімо. Цими проксі я також користуюсь, не так часто, але ж все одно. Якщо вам цікаво саме якість, то от проксі IPv4, так називається сайт, точно для вас підійдуть. Ви просто переходите на сайт, реєструєтесь за посиланням, одразу ви получаєте певний бонус за реєстрацію. Проксі можете використовувати на будь-які країни, на будь-який час, також в будь-яких цілях, це трафік, SMM, SEO і так далі. Просто використовуєте і, в принципі, вставляєте там IP-порт і HTTP, все так, як я показував раніше. Далі, якщо вам потрібно абузити з телефону, а там 10 телефонів чи 20 чи 50 немає, то вам знадобиться іменно площадка GLARK, я вже про неї записував більш детальніше відео і показував якраз там, як створювати телеграм-канали. Це один із продуктів від ads power, також якісне, також провірене. Ми скачуємо цю програму собі на комп'ютер. Далі нам потрібно створити собі профіль, як це було і в incogniton. Тобто нас зустрічає ось така сторінка, сюди ми вписуємо якусь назву, вибираємо те, що ви будете якби сидіти іменно з Android. Це, простими словами, емулятор телефона або Android буде. На iOS поки що недоступно, на жаль, і потрібно буде вставити проксі. Проксі, я думаю, що ви вже розібралися, як встановлювати. Далі ви це все зберігаєте і запускаєте профіль. Коли ви його запустили, у вас на вашому комп'ютері буде повністю телефон Android, яким ви зможете користуватись. І для того, щоб створити якийсь аккаунт в Telegram, нам, звичайно, що потрібно скачати далі цей Telegram собі іменно в цей GLARK програму і зареєструватись. Реєструватись найкраще буде на ваші сім-карти, які ви пішли в магазин і купили самі. Тому що можна користуватись активаторами на різних сайтах, але це менш якісно. І я говорю в цьому відео за основи абузу, за то, як якісно абузити. І сім-карти вам точно пригодяться для всього, так скажімо, в житті, для гмайлів, для твіттерів, для Діскордів та для всього іншого. Тобто сім-карти – це теж база. Найкраще, я думаю, буде використовувати саме Київстар, то вони не відлітають, як, наприклад, Vodafone, де потрібно поповнювати по 10 чи то 5 гривень на рік і підключати якусь акцію для того, щоб вам не заблокувало ваш номер телефону. Саме якщо говорити про створення телеграму або підтвердження номеру телефону на якихось інших площадках, то ми просто запихаємо собі сімку в свій телефон, заходимо в GLARK в Telegram, вставляємо цей номер телефону Підтверджуємо його за рахунок смс, яким нам прийде, створюємо собі нікнейм, можливо, запросить якусь пошту додати та, в принципі, користуємось повністю своїм телеграм-аккаунтом. Якщо ж підтвердження номер телефону на якійсь іншій площадці, Gmail чи ще щось, то просто вставляємо той код, який прийшов вам на номер телефону. Для любого абузу нам, звичайно, що будуть потрібні і соцмережі, в основному це Twitter та Discord, щоб виконати десь якесь завдання на Глімі якомусь, чи, допустимо, Galaxy і так далі. Для цього я використовую особисто вже багато часу, більше ніж один рік, AKS Market. Все тут повністю в порядку, провірені є продавці, та й в цілому просто площадка хороша та можна нею користуватися. Реєструємо за посиланням, яке є в описі під цим відеороликом, далі вибираємо ту соцмережу, яку вам потрібна, наприклад, це буде Twitter. Особисто я раджу вибирати не по кількості, тобто не 500 твіттерів і кожного разу, коли вони відлітають, тому що є така проблема, купляти нові, а купити там декілька більш дорожчих і просто їх чуть-чуть прогріти для того, щоб вони на ваших аккаунтах були більш довговічніші, тому що це як мінімум менш запарніше. Для цього ми вибираємо розкручення або з віком, вони йдуть чуть-чуть дорожчі, допустимо тут від 37 центів. Але ви точно знаєте, що ваші твіттери будуть в принципі плюс-мінус хороші. В цьому випадку ми отримуємо з 50 підписниками, є чуть-чуть заповнений профіль і токен в комплекті. Це, в принципі, то все, що нам потрібно. Поповнюємо сюди баланс з карточки або криптою, нажимаємо купити, якщо вам все підходить. Вибираємо поставщика, нажимаємо кількість, тут вибираємо з балансу, наприклад, як в моєму випадку. Нажимаємо «Я згідний», бачимо, яку ціну ми платимо, нажимаємо далі то, що ми хочемо оплатити. Тут ще раз нажимаємо скачати і нам приходить ось таке смс. Там, де ви будете купляти, завжди буде писати, що, де і як по порядку. В нашому випадку перше це нікнейм, друге це пароль до нашого аккаунту, третє це пошта, на яку він зареєстрований, і четверте це пароль до самої пошти. В нашому випадку це Rambler.ru буде, але може попастися як і Gmail, і Outlook. На наш профіль нам потрібно буде скачати ось таку програмку, це типу якби розширення буде, воно буде виглядати ось таким чином. Це все нам потрібно видалити. Далі ми нажимаємо плюсик. Перед цим просто заходимо на сайт Твіттера, на вкладочку логін. Тут ми пишемо ось таку назву, далі вставляємо наш токен, нажимаємо галочку, перезагружаємо нашу сторінку і таким чином ви повністю залогінились в свій Твіттер. Якщо ж вам це буде складно або ви не розумієте до кінця, як це відбувається, можна звичайним способом логінитись. Але перед тим, як логінитись в Твіттер, кожного разу буде приходити смс, типу якби підтвердження вашого аккаунту. Якщо ви перед цим не залогінитесь на пошту, ну в більшості випадків це відбувається з Outlook, то ви не зможете пізніше користуватися цим Твіттером. Це якась антифрод-система чи що, я не знаю. Тобто першочергово, щоб залогінитись по паролю і пошті в Twitter, потрібно залогінитись на пошту, Outlook, наприклад, і аж тоді, коли ви будете на своєму профілі, логінитись сам Twitter. Тоді все пройде без проблем. Прогріти сам Twitter можна легким способом. Ми просто робимо один твіт чи там два твіта в день.
Потім тиждень чекаємо, чи там декілька днів чекаємо, потім зробимо знову один твіт, підписуємось на декілька людей і так далі. Таким чином ви просто прогріваєте більше свій твіттер і даєте йому, ну, якби там відлежатись. Далі, щоб залогінитися і купити Discord, ми переходимо в ігрові аккаунти. Тут ми вибираємо Discord, також вибираємо ті Discord, які мають хоча б трошечки за собою часу, і вони підтверджені за номером телефону. От як бачимо, що від 25 центів стартують такі Discord, це вони підтверджені по смс, підтверджені по пошті. Вибираємо той Discord, який нам підходить, нажимаємо купити і купляємо так, як я вже і показував. Після того ви можете залогінитись за вкладкою «Скинути пароль». Так буде дуже класно, тому що ви одразу забезпечуєте себе від того, що якийсь інший користувач зможе залогінитись по тим даним. Тобто ви скидуєте пароль, маючи всі дані до цього аккаунту, і інша людина не зможе залогінитись, тому що ви поміняли пароль. Або можна залогінити за консоллю. Відкриваємо консоль по F12 і далі інструкція, що потрібно буде робити, буде в описі під цим відеороликом в текстовому форматі, тому що зараз це більш запареніше показувати. Або ж можна звичайним способом залогінитись по пошті і паролю, а потім переходимо в налаштування і змінюємо сам пароль до пошти та до аккаунту, щоб вас просто в майбутньому не взламали. Наступне, якщо говорити про якісь пошти, то я б рекомендував використовувати іменно Gmail. Ви їх зможете створювати саме з тих профілів, які ви створили, тобто в incogniton браузері, і у вас вже є сім-карта, ви там купили собі 5 сімок. На ці сім-карти ви також реєструєте ті ж самі аккаунти Gmail. Чому Gmail? Тому що вони йдуть зразу як антисибіл. Якщо у вас є Gmail, то ви можете брати участь у всіх активностях на любій біржі, на любій площадці, тому що буває, що деколи за рахунок того, що ви користуєтесь Outlook чи Рамблером, чи якоюсь ще іншою поштою, вас можуть побрити або, допустимо, просто навіть не допустити до якоїсь активності. Gmail також можна купити на EKS маркеті, але все ж таки, так як ви будете робити свою ферму на якийсь певний проміжок часу, тобто надовго, я б рекомендував створювати саме свої особисті за своїм паролем, за своїм номером телефоном, щоб вас не забанили, не взламали і не вкрали якісь ваші кошти. Gmail також потрібно буде прогрівати, це потрібно буде робити за рахунок якоїсь меншої активності на перший час, тобто ви відправили якесь одне смс, пізніше через декілька днів відправили ще одне смс на будь-який адрес, або ж просто дали цьому Gmail відлежатись. Ми живемо зараз такий час, що отакий абуз, він популярний, і площадки по типу Gmail, Outlook або якісь інші борються з такими, як ми, і вводять якісь системи, які можуть заблокувати нас. Ми повинні ці системи обійти, щоб наш аккаунт зберігся і щоб ми могли ним в подальшому повністю користуватись.
Тепер покупка якихось курсів або де брати людей, які будуть проходити за вас верифікацію. Тут же ситуація трішечки з напрягом, тому що є багато обману. Якщо ви бачите десь по чатам, чи в мене, чи в якомусь іншому чаті пишуть, що от там продаю куси, то в більшості випадків це брехня. Потрібно куси купляти в якихось провірених адмінів. Часто якісь адміни створюють свої боти, тобто свої шопи, так скажімо, в Телеграмі, де ви зможете купити той чи інший кус на якусь біржу, Bybit, Binance, OKEx і так далі. Або ж користуватися OTC. OTC провірений є від DoubleTop, я деколи там користувався, але я не особо по такому. У мене є своя людина, яка реєструє мені, тобто дроповод, простими словами, знаходить людей на ті біржі, які мені потрібні, і я не маю з цим ніяких проблем. Але в цілому не хочеться вам рекомендувати якогось скаму, тому якихось посилань на якісь площадки залишати не буду, тому що якщо ви новичок, то ви можете якби втратити свої кошти. Але в цілому за можливість того, що через OTC, в принципі, безпечно через гаранта купляти якісь аккаунти чи просто шукати людей на верифікацію, це плюс-мінус безпечна історія. Але знову ж таки, я ні за що не ручаюся, тому майте на увазі, перепровіряйте цю всю інформацію по декілька разів. І, напевно, остання тема – це поповнення, вивід та створення якихось гаманців, якщо вони вам, звичайно, що будуть потрібні, а вони вам будуть потрібні. Тобто, коли у вас вже є всі профіля, проксі, твіттери, діскорди, гмайли, звичайно, що нам буде потрібен гаманець, на який будуть в подальшому приходити якісь нагороди. В основному всі користуються такими базовими гаманцями, це MetaMask, якщо EVM мережі, тобто BNB Chain і так далі, або Phantom, якщо це Solana. Є допоміжні сайти, які допомагають створювати велику кількість цих аккаунтів, але якщо ви новичок, або просто вам потрібно всього декілька якихось аккаунтів, то звичайно, що можна це все створити руками. В розширенні ми скачуємо MetaMask або Phantom, зберігаємо собі сід-фрази з цього гаманця і далі повністю користуємося цим гаманцем. На рахунок виводу, вводу грошей, щоб вас не забанили, так як у вас вже буде якась біржа своя особиста, тобто це Binance чи там OKEx, то вам потрібно буде якісно виводити і заводити гроші на ці гаманці, щоб їх не сплутувати, тобто не схрещувати. З бірж виводити на будь-який гаманець можна абсолютно безпечним способом, тобто у вас є одна біржа OKEx і 10 мультиаккаунтів. Ви з однієї біржі на 10 мультиаккаунтів виводите без проблем, там всі різні гаманці і так далі. Все класно. Але якщо ви будете з цих 10 мультиаккаунтів виводити на один аккаунт, один адресний ввід грошей на цю біржу OKEx, допустимо, то все погано. <laughs> Тобто так не можна робити, потрібно, щоб під кожен аккаунт був інший гаманець для поповнення. У вас є 10 мультиаккаунтів, а значить має бути на біржі 10 адресів гаманця, щоб виводити кошти з цих мультиаккаунтів. Найпростішим способом це буде перейти на свою біржу OKEx, якщо немає аккаунту, переходите за посиланням, яке є в описі, реєструєтесь, верифікуєтесь. Далі ми нажимаємо вкладочку поповнення. Допустимо, ви хочете поповнити USDT, нажимаємо USDT.
Вибираємо мережу, яка нам потрібна, допустимо Arbitrum. І тут в нас є адрес депозиту. Нажимаємо на нього і бачимо, що в нас вискакує просто величезна кількість різних адрес. На одному аккаунті можна мати 20 ось таких от адрес. Відповідно, ви собі створюєте Google таблицю, наприклад, і під кожен аккаунт, мультиаккаунт собі записуєте різний адрес для виводу коштів. З першого аккаунту виводите от сюди, з другого от сюди, з третього сюди, з четвертого сюди. Якщо ж вам в майбутньому буде мало цих 20 адрес, то ви створюєте собі інші аккаунти на біржах, допустимо, на BitGet можна створити цілих 50 чи то навіть 100 адрес, або створювати іменно на OKX субаккаунт, і в сумі ви зможете створити 5 субаккаунтів і в сумі 100 аккаунтів, на які ви зможете виводити ті ж самі кошти, і вони у вас всі будуть зберігатися якби на одному основному аккаунті. Хух, друзі, інформації, звичайно, що багато, але я думаю, що ви з цього відеоролику точно взяли для себе щось корисне. Як би там не було, я, напевно, щось таке і упустив, тому що багато що було обговорювати. Якщо є щось основне, на що ще потрібно записати відеоролик, пишіть цю тему в коментарях під відео, розгляну, можливо, також запишу. А так, то я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій телеграм, там більше інформації про крипту, де можна використовувати ті всі можливості для абузу, там, в принципі, ділюсь тією всією інформацією. Всім до зустрічі, ставте лайк.